Ну, насамперед, від імені журі я хочу сьогодні подякувати всім. Подякувати за гарне свято, подякувати за гарні виступи команд. Ви з кожним роком кращі, кращі і кращі. І я впевнено хочу сказати, що молодь міста Кузнецовська дійсно обирає здоров'я. Про це сьогодні так переконливо нас переконали учасники. Також я хочу подякувати не, не тільки учням-учасникам, а й їхнім керівникам, які допомогли підготувати виступи. Подякувати школі номер два, яка так радо нас сьогодні зустрічала, яка підготувала нам зал, надала все необхідне. І насамперед рішенням, на, і я хочу сказати, що вибрати серед вас було надзвичайно важко, тому що ви усі у нас найкращі. Ми вас любимо, поважаємо і чекаємо на наступний рік, можливо, десь у іншому ракурсі. Ми подумаємо як, але таке свято варто організовувати, і ми будемо це робити. І насамперед хочемо привітати команду, команду «Смайл» Кузнецовської загальноосвітньої школи номер два за актив, так як вони у нас сьогодні були перші і наймолодші, вони виступали вперше, за активну пропаганду здорового способу життя і за зайняте третє місце у нашому фестивалі конкурсу. Вітаємо і чекаємо вас на наступний рік. Також ми хочемо нагородити команду будинку дитячої і юнацької творчості за зайняте третє місце. Вітаємо, вітаємо. Вітаємо команду «Пульс» загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три за зайняте третє місце в фестивалі конкурсі. Вітаємо, вітаємо. За зайняте друге місце у нашому фестивалі конкурсі вітаємо команду «Без ГМО». Вітаємо, вітаємо. Також за зайняте друге місце вітаємо команду «Євроньюз», школа номер чотири. Вітаємо за друге місце. І перше місце у нас отримали сьогодні дві команди. Команда «Титани» Кузнецовської гімназії.
Та команда «Імпульс», школа номер один. Ще раз дозвольте подякувати всім учасникам, організаторам за гарне свято. І нехай цей гарний настрій буде у вас і надалі. Чекаємо на наступний рік. Дякую.